На долонях зими снігової крапля сонця раптово упала, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла. Паняночко, весняночко, співай свої співаночки, я їх зберу у кольорові сни. Паняночко, весняночко, із вечора до раночку неси у світ мелодію весни. Забриніло веселкою небо, ніжним цвітом черешня
Україна ж прилетіла чарівна, радісна, ясна, і кожна пташечка з радіо принесла тепло вона. Та чарівниця Сіона несе гостінце, все навколо оживає, весну красну прославляє.
Діти, подивіться, як красиво стало навесні. Красна, сонце заглядає в наше віконце, а ось із далеких країв поспішає до нас на крилах журавель. Залітає журавлик до нашого хлопчика і каже:
Облітав журавель сто доріг, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги не трудив. Ми спитав журавля, де найкраща є земля.
Краще рідної немає.
Кажуть,
Кажуть, що весна зелена, тепла, гарна, як прийде, озветься солов'ями гай. Нумо в хоровод вставаймо, дружно скажемо
Весну до нас завітай.
Це
Вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема.
Ой, нема, снігу льоду вже нема.
Прилетіли журавлі,
Соловейчики малі, ой малі, ой малі, соловейчики малі, ой.
Як тільки пісню вашу почула, одразу до вас на свято прибула. І квіти вам гарні принесла. Я мила, танцююча красуня весна. З теплим сонечком усіх вітаю.
Ясне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило.
На вулиці
Струмені буркотять, буркотять,
журавлі
курликають, та й летять, та й летять.
Гарні, чарівні, їм треба прокинутися вже. Хай хлопці, а щоб прокинулись, хай хлопці пограють на ложках.
В своїй парі. До своєї. Аліна, йди сюди. Аліна, Аліна.
Весна і мама. Що в них спільного? Весна як мама.
Бо кожна з них у всі життя дає. Весна землі, а мати нам з тобою.
Весна і мати, що в них спільне є, що так от вічно їх обох єднає. Любі матусі, у день цей весняний, до землі вам рідненький уклін. Це для вас квіти весняні, наш веселий радісний спів.
Любі очі, такі ж ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу. З любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє День весною найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона як весна, а весна як вона. У маминих обіймах мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо, люба, мама мила, ти ж нас тебе накрила.
Співаємо.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжну красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Максим. З весною всіх ми вітаємо! Веселий жартівливий танок починаємо.
Вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Співаємо.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, господиня від душі гостей частувала, варенички, ой, смачні, вміло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані,
Ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Я не сама до вас прийшла, донечку свою привела. Ви її зустрічайте, в весняні гаївки пограйте.
Жила була в селищі, що над річкою, розв'язала коси стрічкою, така гарнесенька, як та пташечка, донечка, весняночка, подоляночка.
Вона
Цілий день
вона йде У лісі, нікого не боялася.
у лісі.
Їжачків.
І ромашки, і дзвіночки, срібні дзвоники лісові, намистинки у долоні, ой, як весело мені. Небо і сонечко, квіти і трава, я весни краси донечка, подоляночка мала. В Україні лісовій чудовій подобається жить мені. Я весни краси донечка, співаю з пташками пісні.
Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личко не мила. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.
Та не вгавайте, з квіточок вінки заплітайте, таночок розпочинає.
Зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький. Ей, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький. Заплетися, шума, заплетися, зеленим барвінком, та й застелися. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький.
Сонечко кружляє, все навколо звеселяє. Хмаринка пролітала, сонечко вітала, як вони зустрілися, разом обіймалися. Квіточки весняні сонечко вітали, голівки до сонечка свої піднімали, опускали, піднімали, опускали, піднімали. Разом з сонечком і хмаркою танцювали. Вітерець завітав, ніжно квіточки гойдав.
Вокруг сонечко йдемо.
Вгору вниз, вгору вниз. Вітерець літає праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Квіточки гойдає. Ось струмочки задзюрчали. Радість нам подарували. Пташечки весело співають, настрій піднімають.
Метелики завітали, між квіточок кружляють, кольорові свої крильця усім показали. З квіточками весняними метелики вітались, і з ними таночок веселий танцювали.
Всі, хто нас чує, всі, хто не знає, від щирого серця з весною вітає. Хай вона принесе тепло у кожен дім, щастя і радість усім.